Війна – це не просто. Війна не тільки ракетний рій, це сотні нездійснених світлих мрій, це горе і стогін сиріт матерів, це сиві скроні юнаків. Війна не тільки вибухів жах, це страх і сльози в дитячих очах, це чорні стрічки в дівочих косах, це плач молодої вдови по ночах. Війна не тільки рани й кров, це гірко розбита дощенту любов, це змовклі від страху в садах солов'ї, це звук тривоги всю ніч до зорі. Йди, війно, геть з моєї землі, все горе й сльози з собою візьми. Хай діти сміються, хай мріють дівчата, хай в кожну домівку повернеться тато. Хай мати пригорне до серця сина, хай кожна родина буде щаслива.